Львівські поштарі спеціально до 9 травня виготовили художні марковані конверти. Так Укрпошта вирішила вшанувати День перемоги. Журналісти новин бачили церемонію урочистого спецпогашення.
Колекціонувати марки для нього не просто захоплення, це вже улюблена справа. Ігор Паньонко очолює обласне товариство філателістів, а сам збирає поштові марки вже понад 30 років. Чоловік зізнається, їх у нього вже стільки, що й не злічити.
Спочатку збиралося, як в дитинстві, завжди все підряд, а потім з віком, з розумінням приходиш до того, що є якісь тематики, щось більше подобається, менше подобається, якісь хронологічні колекції.
Тепер у колекції Ігора Паньонка на одну марку побільшало. Задоволений і Ігор Литвиненко. Ветерана війни запросили на церемонію погашення спеціального маркованого конверта. Тут його не лише з Днем перемоги привітали, а й подарунок вручили. Тож учасник війни охоче ділиться емоціями на камеру.
Дуже цікавий подарунок я отримав, дуже цікавий. Це погашений конверт. Погашення буває рідко дуже. І я маю його. І гарна рамочка, гарний конвертик.
68 років тому 15-річний Ігор Литвиненко потрапив на війну. Був важко поранений. Від пережитого у чоловіка сльози на очах. Каже, такий подарунок не лише приємний, а й пам'ятний, бо він нагадує людям про історію, яку не можна забувати.
Молоде покоління повинно знати, як їх діди, прадіди, батьки відстоювали незалежність, честь нашої країни.
9 травня – родинна пам'ять про війну. Ось такі художні марковані конверти урочисто погасили представники влади та Укрпошти. А на одному з них залишили і свої автографи.
Художній конверт з зображеннями про пам'ять про сьогоднішній день, 9 травня. Це відбувається таке спецпогашення урочисте по кількості. Ви сьогодні бачили, це відбувається по всіх областях.
Тираж художніх маркованих конвертів 700 тисяч, а виготовили їх за дорученням уряду. Марія Цеца, Андрій Сладков. Новини.